Різдвяного посту у стрийській єпархії відбулося свято. Очолив його владика Тарас Сеньків. Традиційно на зустрічі говорили добрі слова та вручали нагороди. Більше знає Марічка Ходовицька. У кафедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці зібралося духовенство Української греко-католицької церкви. Там відбулися святкові заходи з нагоди десятиріччя Стрийської єпархії. Священники відслужили літургію, яку очолив владика Катарасенків. Разом з ним молилися близько сотні священників та мирян єпархії. У своїй проповіді Єпарх Стрийський наголосив на тому, що 2012 рік є роком мирянина. Відтак кожна людина повинна допомагати тим, хто цього. Найбільше потребує. Провадення ще одної збірки, ще одної такси. Це навіть не потребує два крутів жодного слова. Значить, поставити маленьку скарбоньку при вході і ті папери, і той лист, який я згодом в основі цього фонду, видав, щоб кожна людина могла кинути місяць одну гривню. Тому що вона є причетна до великої справи традиційно. З нагоди єпархіальних урочистостей владика вручав пам'ятні нагороди Цьогоріч Першими їх отримали парафіяни різних церков нашого міста. Цей день сьогодні є особливий, тому що е, відзначаємо ми так само і мир'ян, тому що цей рік мерянина, який проголошений в нашій, е, в нашій церкві, І з цієї нагоди е, ми відзначили багатьох мир'ян різноманітними нагородами для того, щоб теж так само указати на їхнє служіння, на важливість їхнього служіння для нашої стрийської єпархії. Одним з почесних мирян року став новообраний депутат Верховної Ради Олег Канівець, не забув владика про душпастерів стрийської єпархії. Багато священників отримали декрети на право носити проти іерейські хрести. Деякі оці отримали нагрудні хрести з прикрасами. У рамках заходів, присвячених Дню Стрийської єпархії, представники 16 деканатів побували на справжньому ярмарку стрийських спільнот. Марічка Ходовицька, Тараса Галенко, Стрийські новини.